Місяць просять привезти цю газонну решітку, дати людині на пробу, просить. Я до нього їжджу, там по ділам у мене є. І мене просить: "Саня, привези", а я постійно забуваю. Він каже: "Ти мені привез?" Кажу: "Ні, не привіз, я забув". Показую вам, що таке газонна решітка. А, дивіться, вона є в двох кольорах. Є чорний колір, е, чорний і зелений колір. Е, Розмір в неї шістдесят ось довжина і сорок ширина. Вона у нас е, має такі ось защолочки, кліпси. Тобто вони, оці кліпси, бачите, вони з, ну, з усіх сторін. Тобто її можна застеляти або ось так, або її можна застеляти таку в довжину, чи, ну, відповідно, ось таку в ширину. Е, Для чого ця газонна решітка? Кладемо її на землю. Е, Якщо у вас газон, кладемо її на землю, засипаємо землею, засіваємо травою, і трава ніколи у вас не витопчеться. Можна їздити машиною, бусом, три тони витримує, ми перевіряли, але казали, що навіть зіли витримують. Е, Проїжджали зіли по ній. Далі можна просто засипати щебнем, ну, якщо ви робите собі чисто під колії. Ну, дивлячись, кому для чого потрібно. Тобто універсальність її, яка хочеш, максимальна. Е, Плюс її можна класти десь на, на склони, на схили, да, щоб земля у вас не, ну, не з'їжджала, не спускалася. Штука реально класна, ціна сто тридцять п'ять гривень за одну секцію, розмір шістдесят на сорок. Е, Відправка по всій Україні новою поштою.